Ну що ж, розпочинаємо наш гала-фестиваль і вже готові запросити наших перших гостей. Отож, розпочинаємо фестиваль з виступу К С К «Гала» секції Кванкідо. Кванкідо – це синтез в'єтнамського та корейського кунг-фу, заснований майстром Чо Куан Кі. Напрямок активно розвивається на Україні і як підтвердження цього у нас сьогодні на фестивалі представлені школа Кванкідо. Тож зустрічайте з міста Червоноград, школа Кванкідо, тренер Войтович Дмитро. Ваші оплески, зустрічаємо його! Ну що ж, Дмитро, оскільки на сьогоднішній гала-фестиваль організований в такому форматі ярмарку, отож сьогодні кожна з бойових шкіл має можливість а, пропагандувати спорт, ну і, власне кажучи, свій напрямок єдиноборств. Тож, будь ласка, вам слово.
Доброго дня, я всіх вітаю. Наша школа Кванкідо в перекладі означає шлях всіх енергій. Ми його розвиваємо зараз на Україні. Всіх запрошуємо займатися цим єдиноборством. І всім учасникам я хочу побажати здоров'я, сили, розвиватися і вдосконалювати свою майстерність. А зараз ми вам покажемо свій показовий виступ. Прошу вашої уваги.
Що ж, зустрічаємо бурхливими оплесками Кванкідо на гала-фестивалі!
復讐はカエルの音にとわけが違う。霧の中を目印もなく行くのに似ている。侍といえど、子供のように道に迷い、どこから来たのかを忘れる。
侍たる者、勝負に挑んでは、ただ一つ、己の敵を切ることに全うすべく。これぞ戦の奥義なり。
Це Кванкідо, місто Червоноград. Я попрошу ще раз Дмитра вийти на татамі, оскільки ви приймаєте участь у нашому гала-фестивалі, тож отримуйте сувенірну продукцію від нашого гала-фестивалю. Ще раз і ще раз дякуємо за участь, шановні друзі.